Війна гральному бізнесові. Кількадесят небайдужих киян взялися трощити гральні автомати. Таким чином хочуть, аби азартні салони, які давно заборонені законом, припинили своє існування. За останній тиждень активісти провели дві акції. Учорашня обернулася затриманням чотирьох активістів. Їм інкримінують хуліганство та розбій. У вирі бойових дій опинився Вадим Гаращук.
Вони оголосили війну гральному бізнесу. І на війні, як на війні. Вони гамселять автомати щосили, аби назавжди вивести їх з ладу і таким штибом закрити цей заклад. Він розташований у людному місці за кілька метрів від станції метро.
Коли ми зайшли, автомати працювали. Я прошу вас це зафіксувати, там воно ще деякі цілі.
Цей гральний бізнес, він заборонений в Україні. І найчастішими клієнтами цих гральних закладів є неповнолітні люди. Вони витрачають свої кишенькові гроші у цих закладах. А ми проти цього і боремося.
Першою після інциденту на місце прибуває приватна охорона. Відтак то один патруль міліції, то інший. Ходять довкола і кожен затримується щонайбільше на 10 хвилин.
Приїде слідчо-оперативна група, яка буде оформляти даний злочин.
Зрештою приїздить слідчий і зачиняється в приміщенні. Коментарі міліція дала лише сьогодні. Виявилося, правоохоронці побачили порушення закону лише в діях активістів, а не в азартних іграх на гроші. Більше того, вони заперечують ось ці кадри.
В одному із підприємств, яке має ліцензію і щодо розповсюдження державних лотерей, увірвались невідомі, і вони трощать, ламають меблі. Ну, це не гральні автомати, це підприємство, яке реалізовує державні лотереї.
Активіст Микола Яременко має підозру, протиправний бізнес не боїться закону, бо домовився із законниками. Каже, днями люди гамселили салон у Бучі. Тоді теж порушили карну справу проти людей, які пошкодили гральні автомати, а салонові нічогісінько.
Кримінальна справа заведена за фактом хуліганства цих людей, але не за фактом дії грального салону. Якщо зараз почнуться репресії проти тих людей, які це зробили, то це просто буде комерційне замовлення оцих бандитських структур, які кришують ці салони.
Та сьогодні він сам опинився в буцегарні. Його та ще трьох його однодумців затримали після вчорашньої акції. Відомо, що одному з них інкримінують хуліганство, іншим – розбій. Мовляв, працівники закладу заявили, що зникли гроші та мобільний телефон. Адвокатові одного із затриманих у зустрічі відмовили. Правник боїться, що за цей час хлопці зазнають тиску.
Згідно закону, в них є 3 доби на допуск мене як адвоката. Я кажу, що ну ви мені їх просто покажіть, що вони живі, здорові, з ними все в порядку. Ну, мені було відмовлено наразі.
До самого закладу міліція не має жодних претензій. Вікна питають, чому правоохоронці не закривають азартні заклади по Києву.
Міліція проводить рейди і постійно викриваються такі заклади по місту Києву. Ви знаєте, інформація, статистика, якщо я можу вам надати, Можете надіслати запити, я вам надам всю статистику.
Вікна провели власний рейд. Далеко не ходили. Знайшли те, з чим офіційно борються міліціянти, на одній із тролейбусних зупинок поблизу каналу. Попри те, що азартний бізнес в Україні заборонений, в кожному мікрорайоні Києва діють ось такі заклади з гральними автоматами. Найчастіше вони маскуються під інтернет-клуби, державні лотереї або навіть спортпрогноз. Тут за гральні автомати правлять комп'ютери. На них не можна ані перевірити пошту, ані зайти до Фейсбука. Ви закладаєте гроші, обираєте гру, і адреналін вам помагає. Ну а поки одні грають, іншим не до ігор. Завтра відбудеться засідання суду. На вимогу слідчих він вирішуватиме, чи варто затриманих хлопців потримати в Лук'янівському СІЗО. Вадим Гаращук, Сергій Гришин та Валерій Ратошнюк. Програма «Вікна», СТБ.